Юрій Кушнір із Мукачева захворів навесні цього року. Чоловік переніс гіпертонічний криз, внаслідок якого постійно відчував слабкість і задуху. Відтак звернувся до львівських медиків за консультацією. Йому діагностували гіпертрофічну кардіоміопатію. Це хвороба серця з потовщенням його стінок, що може викликати порушення ритму і серцеву недостатність. Це рідкісне захворювання, яке потребує хірургічного втручання на відкритому серці. Такі операції є неординарними і переважно їх проводять визначні лікарі у столичному інституті.
Операція на відкритому серці то набагато важче, і в мене вже мені більше 60 років, то чи я би ще витримав би? І лише робить ту операцію завідуючий, там, ну, рідкісна тяжка операція.
Саме тому пан Юрій вирішив спочатку пройти обстеження в Закарпатському кардіоцентрі, де й отримав надію на порятунок. Чоловік звернувся до перспективного лікаря Василя Логойди, який, заручившись підтримкою київського колеги, пообіцяв зробити операцію.
У мене більший пішов трошки розрост, от, важче дихати було мені, от, але він ще визвав з Києва консультанта, я там не пам'ятаю хто. Людина приїхала, подивилася, бо Василь Васильович трошки сумнівався в зв'язку з тим, що операції рідкісні і небагато. От, але той чоловік подивився, сказав, що каже, можна робити операцію.
Кардіохірург Василь Логойда на початку літа цього року провів дві подібні операції. Після отримання позитивного фідбеку від пацієнтів наважився на третю.
У нас дуже хороші віддалені результати. Тиск на клапані градієнт з 70 знизився на 20. Пацієнт задоволений, повністю зникла вся симптоматика і клініка. І після цього ми вже вирішили продовжити ці втручання. Також ще запросили спеціаліста з інституту Амосова, який нам ще допоміг виконати це. Ну, в подальшому плануємо вже виконувати це самостійно.
За словами хірурга, алкогольна абляція – це складна і високотехнологічна операція, що проводиться під контролем ангіографа із використанням кардіостимулятора. За допомогою спеціального провідника до судини вводиться медичний етанол, який створює штучний інфаркт і спричиняє відмирання цієї ділянки. Операція триває всього кілька хвилин і проводиться під місцевою анестезією.
Цю ділянку серцевого м'яза в перетинці, яка надміру розрослася, ми створюємо там штучний інфаркт. За рахунок цього м'язева тканина заміняється сполучною тканиною і ця стінка звужується. І безпосередньо за рахунок цього звуження і зменшення об'єму перетинки клініка в пацієнта зникає. Маніпуляція є малоінвазивна, пацієнт на третю добу вже активізований, він перебуває в палаті і через тиждень ми його спокійно виписуємо, відпускаємо додому.
За минулий рік до кардіоцентру звернулося близько 100 осіб із такою патологією серця. Переважно їх лікують терапевтично, але за потреби проводять і хірургічні операції. І що важливо, пацієнтам не потрібно їхати до Києва. Навіть найскладніше оперативне втручання можуть зробити в Ужгороді. Кардіоцентр має сучасну високоякісну апаратуру, а головно – філігранних хірургів.
Хірургічні методики Включають як велику кардіохірургію, тобто класичне кардіохірургічне втручання, операція Ферраці з розрізом грудної клітки, стернотомією, так і міні-інвазивні методики, яка називається септальна алкогольна абляція. І ці оба види операцій за тісної співпраці з фахівцями Інституту серцево-судинної хірургії імені Амосова під керівництвом академіка Василя Васильовича Лазоришинця виконуються в нашому центрі.
Гіпертрофічну кардіоміопатію найчастіше називають причиною раптової смерті у спортсменів та молодих людей. Вважається, що це спадкове захворювання, яке зустрічається менше, ніж в 1% населення. Ірина Котлярова наголошує, щоб попередити цю недугу, потрібно пройти обстеження. Особливо пильними радять бути людям, які планують надмірні фізичні навантаження, мають в анамнезі спадковий чинник, тривалий час вживають певні лікарські засоби або ж страждають на гіпертензію.
Для цього, щоб зрозуміти, чи є ризик, чи немає ризику, необхідно найпростіші обстеження. Це кардіограма, ехокардіоскопія і консультація кардіолога. А далі, у випадку, якщо виявляється проблема, уже кардіолог скерує в подальшому, куди потрібно звернутися.
Історія Юрія Кушніра наочно демонструє, що гіпертрофічна кардіоміопатія – це не вирок, хоча й потребує пильності. Своєчасне звернення до лікаря, медикаментозна терапія чи навіть хірургічне втручання можуть змінити хід подій і повернути людину до повноцінного життя. І що не менш важливо, у складний для України час не потрібно їхати до столиці, щоб отримати кваліфіковану допомогу. Почати свій шлях до здоров'я варто із відвідин сімейного лікаря і в разі потреби пройти комплексне обстеження у Закарпатському обласному кардіоцентрі.